30 квітня на базі Володарської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 2 імені Василя Мельника вже традиційно відбувся День цивільного захисту, основним завданням якого була практична перевірка готовності учнів та педагогічного колективу до проведення ефективних заходів щодо захисту учасників навчально-виховного процесу, працівників у разі виникнення надзвичайних ситуацій техногенного, природного та військового характеру, можливих терористичних актів, організовано проведення системи роботи з мирного часу на військовий стан. Особливу увагу було звернуто на формування у свідомості дітей відчуття особистої та колективної безпеки, обов'язкового дотримання правил безпечної поведінки. Вранці школярі зібрались у школі на інформаційну хвилинку, де було оголошено план проведення Дня цивільного захисту. Опісля у початкових класах було проведено відкриті уроки з основ здоров'я. У цікавій та змістовній формі класні керівники на класних годинах розповіли учням 5-11 класів про необхідність дотримання правил пожежної безпеки в побуті під час подорожі до лісу та про небезпеку, яку несуть у собі вибухові знахідки, план дій під час радіаційної небезпеки, про правила поведінки на водоймах. По завершенні виховних годин була проведена навчальна евакуація за легендою, якої на підприємстві сталася аварія з викидом сильнодіючих отруйних речовин. Також при школі працювали станції «Медична», «Це треба знати» та «Інформаційна», на яких діти вчилися надавати першу допомогу при ранах, переломах та опіках під час надзвичайних ситуацій техногенного характеру. Дізналися про перші дії у випадку пожежі. Після четвертого уроку відбулася ще одна евакуація школи під назвою «Загроза радіоактивного зараження» до тимчасового укриття підвалу під дошкільним навчальним закладом «Пізнайко». Учні і вчителі продемонстрували чіткість, обізнаність і підготовку з цивільного захисту населення на випадок надзвичайних ситуацій. Приємним сюрпризом для усіх учнів та гостей став приїзд рятувальників. Працівники Володарського районного сектору Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій Київської області та ДПЧ-6 продемонстрували присутнім техніку і пожежно-рятувальне обладнання, що постійно залучається до гасіння пожеж та ліквідації надзвичайних ситуацій різного характеру. Учні із задоволенням оглянули пожежно-рятувальне спорядження та спецобладнання, яке використовують рятувальники під час надзвичайних ситуацій. Ознайомившись із пожежною технікою, учні перейшли до практичної частини дня, а саме взяли участь у конкурсах та змаганнях. Між учнями перших-четвертих класів був проведений конкурс малюнків на тему «Пожежа». Старшокласники виявили свої знання у вікторині цивільного захисту, практичні навички при наданні першої медичної допомоги, вміння швидко і правильно одягати протигаз, а також позмагалися у спортивній естафеті з елементами цивільного захисту.
Свою акторську майстерність продемонстрували учасники команди юних пожежних «Екстрім», підготувавши для учнів школи невеличку концертну програму. Насамкінець були підбиті підсумки дня, вручені грамоти та подяки учням. Такі заходи надзвичайно потрібні молоді в умовах сьогодення, адже на них діти дізнаються багато важливої інформації, яка в майбутньому може допомогти рятувати власне життя і життя їх рідних.